Рівне цьогоріч буде без традиційної головної новорічної ялинки міста на Майдані Незалежності. Таке рішення прийняли самі рівняни. Спершу пропонували встановити новорічне дерево у парку Шевченка, адже на Майдані Незалежності проводять прощання із загиблими героями. Проте 56% опитаних містян, а це понад 21 тисяча жителів, висловились проти встановлення ялинки будь-де у місті.
Цьогоріч ми маємо проводити максимально всі сили, зосереджувати на підтримку Збройним силам України, максимально об'єднуватись в заходах по і енергозбереженню, і по підтримці один одного і Збройних сил України, що є в пріоритеті. Дякую всім за розуміння. Сподіваюсь, цьогоріч, попри відсутність ялинки, в місті все одно буде панувати хороший настрій атмосфери Різдва Христового, Нового року.
Хоч і під тиском суспільства, та все ж вирішили відмовитись від новорічного дерева і у Дніпрі. Хоча міський голова Борис Філатов пропонував його встановити для дітей, більшість містян були проти такої ідеї, тому у своєму телеграм-каналі він доволі категорично повідомив про остаточне рішення. До слова, минулого року головна ялинка Дніпра була найдорожчою в Україні. 20-метрове дерево придбали за 9 мільйонів гривень.
Не буде вам йолки, заспокойтеся вже, прислухаємось до думки агресивно-активної частини суспільства. Нехай сидять у темряві та депресії і радіють, що перекричали решту містян, включаючи міського голову з депутатами. І мені, якщо щиро, це вигідно. Менше роботи, менше відповідальності, менше дурних звинувачень та безглуздих порад. Який сенс рвати собі серце, якщо можна спокійно плисти за течією? А всім містянам, кому ж їх співгромадяни позбавили простих людських радостей, приношу свої вибачення, дітей тільки шкода.
Без традиційної, проте із незвичною, але ялинкою будуть у Івано-Франківську. На її встановлення, за словами міського голови, коштів не витрачатимуть.
Звичної ялинки не буде, але діти вийшли з ініціативою. Це буде понад 1000 малюнків дітей, і в вигляді такої ялинки перемоги така символічна ялинка буде в місті Івано-Франківську.
Та чи не найбільше дискусій було навколо головної ялинки України, яку традиційно встановлювали у столиці на Софіївській площі. На початку листопада навіть оприлюднили дизайн-проект новорічного дерева 2023. Пропонувалось прикрасити ялинку квітами та кульками в кольорах національного прапора, а на верхівці встановити тризуб. Проте кияни виступили проти встановлення ялинки та навіть зареєстрували петицію на сайті міської ради, яка дуже швидко набрала необхідну кількість голосів. Згодом все ж стало відомо, що ялинка у Києві буде і не одна. Їх встановлюватимуть за кошти місцевого бізнесу.
Ми зараз не будемо там робити там таких, як завжди це робилось, там найвища, найкрасивіша, але символічно ялинки обов'язково будуть. Символічно ялинки будуть знаходитись і на Софійській площі, і будуть знаходитись там в ключових місцях в районах нашого міста.
Отож, більшість обласних центрів відмовились від головних ялинок, не мають ще остаточного рішення у Львові та Одесі. А ось у звільненому Ірпені на Київщині та Кременчуці на Полтавщині вони точно будуть. В останньому ялинку вже навіть почали встановлювати.